Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Продовжуємо з вами малювати. Новорічний, ну я б сказала, що Новий рік у нас майже і грудень, і січень захватує. Зараз на вулиці немає снігу, але ми самі собі створюємо. Дивіться, мені подарували такі гарні шишечки. Взагалі я теж люблю розмальовувати, і це дуже класно. Ну, воно наче так просто, але дуже, ну, я розумію, тут одразу аура заспокоєння і всього. Є ще шишки з ялинок, це в нас соснові. По-моєму, да, це ж соснові, а з ялинок такі більш видовжені. Їх можна одразу малювати водичкою, да? Але я буду зараз малювати соснову шишку, вона така довжелезна. Вона в мене буде по центру моєї листівочки, або бірочки, або закладинки для книжки. І позаду будуть якісь маленькі такі ще там падати. Вони можуть бути різного розміру, вони можуть заходити одна на одну. Я, напевне, не буду раз-два і бажано не парну кількість. Так, якусь ще отут ми зробимо. Напевно, тут, думаю, тут зробимо чи не зробимо. Давайте не будемо робити. Але тепер же мені потрібна... Де в мене гумка? Я трошки підтерла. Що ми робимо? Дивіться, в мене фарба, як завжди, роса. Далі я ще взяла отакий папір. Тут ми спробуємо з вами одразу пробувати, як буде лягати фарба. І в нас є отакі коричневі кольори. Це умбра, умбра палена, потім оцей колір, це, напевне, якась у нас чи Марс якийсь коричневий, чи щось таке. І вохра. Да? Отакі кольори. Гарненько я їх розбавляю, додаю водички. Взагалі, по палітрі все видно. Ви можете пробувати і на папері, але, ну, бачите, тут достатньо можливо здогадатися, який колір вас очікує. Тому ми беремо і оцим кольором замальовуємо нашу шишечку. Поки вона буде достатньо вологою, я, бачите, якимось з цих коричневих гарненько його розтерла з водичкою, потім беру більш темний колір і буду йти зверху вниз, малюючи оці штучки. Я навіть не знаю, як вони називаються, хто знає, пишіть. І я буду виходити за межі цієї шишечки і отак вимальовувати. Бачите, в мене все тече. Отак сказати, що в мене дуже круто зараз щось виходить, ні. Але давайте додавати інших фарб. І додаю, наприклад, вохру. І ще коричнювату. Умбра палена, сама така найтемніша коричнювата. Якщо треба ще якийсь колір коричнюватий, ми можемо додати до нього синій колір, він пригальмує і зробить нам більшу тінь. Можна додавати чорний. В мене чорного немає. Бачите, в мене пішло як смугами отакими. Ну, бажано, щоб тінь була з одного якогось боку, а, наприклад, світло з іншого. Ось така собі шишечка. Вона на шишку от прям детально, фотографічно в нас не схожа, але здогадатися, що це в нас шишка, можливо. Да? І точно так же ми замальовуємо всі інші шишки. Ми беремо коричневий колір, залили його. Чому варто, знову ж повторюся, користуватися саме палітрою у фарбах якоюсь пластиковою? Бо він нам дає змогу утримувати водичку. Отут я вже цю фарбу не можу взяти, бачите, на папері, вже воно не цікаво. Цю шишечку я одразу отак замалювала, такі штучки, і якусь темряву додала отакими крапочками. Ця темрява на яловій шишці, так же, як і в сосновій, буде отут, от, де в нас розходяться оці штуки. Десь вона буде посерединці. Отут також, поки воно підсихає, бачите, в мене вже підсихає. І я можу також додати якісь темні такі штуки. Є. Ну, я одразу вам скажу, що ця штучка класна, бо ми просто малюємо, ми просто заливаємо, ми просто працюємо з однією ж тією фарбою, да, коричневатими відтінками. І вона дає нам змогу провзаємодіяти, наче проста така вправа, провзаємодіяти з акварелью, з заливками, з тонкими лініями пензликом. Бачите, я завжди пам'ятаю, як нас вчили в художній школі, що пензлик, якщо він круглий, ну це синтетика, але якщо білка, наприклад, то самий великий пензлик вам може дасть вам раду і в тонких лініях, і в товстих. Тобто не обов'язково вибирати собі, ну, як нам казали, да, тоненький пензлик, що ти можеш, якщо вдруг в тебе один пензлик і товстий, то це значить ти вже, як то кажуть, в дамках.
Бо ти ним можеш намалювати все. Ти можеш зробити швидку заливку маленьким пензликом, ти це не зробиш, і ти можеш зробити тоненькі лінії. Обов'язково його просто бажано не сильно притискати до паперу, а от трішечки. І от в нас такі шишки. Да? Оця, до речі, прикольна, тому що, як на мене, вона така сама темна і вона цікава. І ми можемо оцю саму центрову, її бажано, звісно ж, отак пройтися. Отут вже в мене сухе, я вже йду по сухому. Це буде як лесування. І подумайте, а що ще можна було б додати до цієї листівки? От зараз ми коли малювали, мене дівчина малювала на Подолі, вона додала червоний бант, була в нас така одна шишка. Тут я, бачите, просто на цій шишці такі плямки зробила. І воно розтеклося, бо вона ще мокрувата. А що тут може бути? Тут можуть бути якісь, я б додала зелені гілочки. В нас ялинка або сосна, сосна вона більш така жовтувата, а ялинка більш з холодними гілочками, більш синьо-зелена. Да? І ви можете просто от такими штучками додати. Все рівно мені не вистачає тут чомусь червоного. Зараз ми його зрозуміємо, цю листівку, чого вона від нас хоче. От, і такі намалювати штуки. Імпровізація. Я не планувала, не знала, що ми будемо, як ми закінчимо. Але от таке в нас вийшло. І, звісно ж, ми можемо додати ще більш темного кольору до цього зеленого, темний синій чи ультрамарин. І пройтися ще, щоб відтінити, да, щоб зробити інший колір, щоб було більш цікавіше.
І зараз я просто візьму і понамальовую тут, напевне, якісь помаранчево-жовті кульки, бо мені дуже проситься, все-таки новорічне в нас асоціюється з червоно якимось зеленим. Так, і от яскравий червоний кульки. Отакі. Просто вони наче висять на ялинці. Тут вже тепер, якщо пішли оці кульки, то вже хочеться додати і сині кульки, і жовті кульки, і які тільки кульки не хочеться пододавати. Да? Давайте не будемо собі відмовляти, нехай всі бажання здійснюються. Обов'язково забажаємо три головних якісь бажання. Сформулюйте їх гарно, щоб вони всі були такі, як треба. Щоб було зрозуміло, що буде. І сині. Сині дуже такі, там десь позаду. Так, давно, коли давно не записуєш відео, я це все постійно казала, то трошки губишся, чи то ти пояснив, чи не то, чи треба було більше пояснити. Так, і нам, дивіться, ми завжди додаємо темряву, це я завжди вам кажу, темрява підкреслює світло. Тобто отут бажано знову пройтися по всім шишечкам коричневим кольором, а ви можете пройтися по тим же якимось моментам. Це обов'язково. Обов'язково себе привчити, підкреслити все. Да? Знову ж таки, це, ну, от коли я танцями навчалася, в нас була така штука, що коли ти танцюєш, треба ставити точки. Якось закінчуєш ти певний рух, і ти знаходишся в якійсь точці, де в тебе фіксовано, там, наприклад, нога піднята, рука піднята, ну, і це я так вам уявне таке. Я просто до чого, що це чіткість, чого ми хочемо, да? От коли воно все розмазане таке, коли ти, типу, такий, я повторюся, ще тихий, добрий і Такий, як всім треба, то воно стає нецікаво. Так. Це завжди посміхаюся собі, я коли починаю казати думку, мені здається, що я її доведу до кінця і все буде супер. А коли я її вже проговорюю, то вона вже така якась. Ну, дивіться, я підкреслила просто темні такі штуки між шишкою. Вона в нас не схожа отак, щоб детально, да, як кажуть, це називається мистецтво чи натуралістичне, зараз треба пригадати. Тобто воно не схоже отаке прям от шишка-шишка, але якісь такі обриси на неї є. Тінь є, є. Оці штучки виступають, виступають. Вона коричнева, коричнева. Все, дарите. Якщо хтось скаже щось інше, записали собі в блокнотик, і буде декілька назв для цієї картини. Все, дякую вам, що дивилися. Дуже дякую, що підписуєтесь. Дуже дякую, що дивитесь, ставите лайки. Це дійсно воно так підтримує, бо коли я пропадаю і дивлюся, що люди все рівно є, чекають і є підписники, це так, ну, мене мотивує щось придумати, щось діяти далі. І, звісно ж, я дуже хочу продовжувати, бо мені подобається ця тема. Ви надихаєте, мені хочеться щось намалювати разом, якось пояснити, щось таке цікаве придумати. Так, ну що скажете? Ну, да, така, наче даже нічого. Так, дякую, що дивилися, дякую, що малювали. Гарного дня!